Мої вітання, любі! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики, і це 11-й тиждень вишивального крокодила. Як чуєте по голосу, я ще не одужала абсолютно, вуха закладую. Я взагалі 3 дня спала, не вишивала. Сьогодні у нас 20 січня. Відвезла дітей в садок, хочу не хочу, хвора не хвора, каліка не каліка, але треба возити дітей в садок, треба розвиватися. Тим паче старші в цьому році вже в школу, господи, як час летить. Так, випала нам картка вночі. Маємо такі слова. Ні, дракончик мій. Як бачите, я вже дракона переп'ялила, але зараз я до нього повернуся. Так, слова такі в нас. Вулиця 1 бал, миша 2 бали, ваза 3 бали, жовтень 4 бали і акваріум 5 балів. Піду я в цьому тижні по штрафах, тому що я малася з 18 числа вишивати дракона по марафону своєму, завершення дракона за 100 днів. Але, як я сказала, я не вишивала, тобто в мене... Ей, я проштрафилась. Коротше, треба до 27-го, до 26-го вишити 4688 хрестиків. Тому я беруся в цій картці за штрафи. Якщо я виповзу на норму, то я відшию 3 сюжети по вазам, бо в мене їх реально 3. Це мамина картина, це мої ромашки, <laughs> мною вже закинуті. Ну, вони не закинуті, просто чекають на свій час. І чарівна мить, троянди, натюрморт з трояндами, там ваза якраз є. Тому вази в мене 3 є. Але ми з дівчатами вирішили, що ми будемо гнатися не за балами, а за фінішами. Це краще, ніж мати кучу стартів і не мати потім на то змоги часу, як сказала моя Лєра, привіт, сонечко, що не знає, що нас чекає завтра. Тому треба завершувати всі свої сюжети, всі свої початки, особливо багатоколірки. Я порахувала, в мене їх не 3 багатоколірки, в мене їх 4, бо ще кіт в окулярах, він вважається теж багатоколіркою. Ось, сьогодні я здала звіт по бичкові. Ой, його вишивати – це одне задоволення, як і дракончика. Дракончика зараз піду вишивати, хто не знає, його вишиваю на 16-му аккаунті в дві нитки DMC, сумісно з Пері. І буду я вишивати зараз оцю частину, хочу позакривати оці одинаки, вони мене турбують просто. Ну, як мінімум, тут я закрию, поставлю зараз норму на крокодила 2000, це буде штраф 4 бали. І піду вишивати живіт, тому що тут є великий такий Зона зашивки одним кольором ось тут є. Ну, коротше, треба йому живіт зашити. Бо це якось так живіт, грудна клітина, рука, бо це якось таке собі чудо. І позакривати ці одинаки, тому що вони просто кайф ламають. Портять вигляд, і от ото знизу теж треба піднятися догори, от це все позакривати. Ось такий дракончик мені прийшлось переп'ялити, а так не хотілося, дівчатка, ну вже було незручно вишивати. Оце стегно, воно було у мене отут внизу, і було вже незручно вишивати і тут. І доверху сюди тягнутися. Тому я прошила цю частину і переп'ялила. Я сподіваюся, що це відео я не втрачу і буду відзнімати кожен свій відшив. До речі, в мене до вас запитання. А як вам зручно, як вам цікавіше, щоб я господи, раз, два, три, вибачте, щоб я знімала отак кожний відшив, чи просто в кінці тижня, що я вишила? Як вам буде зручніше, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І буду вдячна за подобайки вам. Вам велике дякую за те, що ви мене дивитесь, слухаєте, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже-дуже вам вдячна і низький уклін. Зустрінемось з вами через 2000 хрестиків. Дівчатка, ось так я повишивала дракона. Ми хворіли дуже сильно, і тому зараз я підсвітку включу. І тому я випала взагалі з життя і не показувала вам, що я вишивала. Хворіла я, хворіли діти і хворіють, тому з запізненням записую залишок відео, вибачте. Так, на маминій картині це було ключове слово, кодове слово, було, господи, зелень. Я нашила 250 хрестиків всього. І на бичкові я вишила 1000. Отак от. Плюс я ще шила штраф ось тут. Мені набити ці фрузілки і все, і в мене буде фініш. Ось так пройшов мій тиждень. І саме головне, я ще, це була ваза, кодове слово, вибачте, не зелень, ваза. І ще на вазі я зробила ось тут, так як оце у мене ваза стоїть. Я ще сюди додала 250 хрестиків. Бачите, он ще ниточки. Це було по-свіжому, я ще ниточки не обрізала. Не знаю, хочеться її швидко-швидко зашити. Побачимо, як воно буде. Може, на наступному тижні зроблю 500 хрестиків. Я вам бажаю гарного дня, ночі, ранку, вечора, мирного неба. І до нових зустрічей. Па-па.